Якщо ви хочете зв'язати теплі, затишні речі, зверніть увагу на пряжу Alize Wooltime. Кольори всі красиві, стримані, ніжні. До речі, пряжа є не тільки однотонна, а й секційного фарбування. Чим секційка зручна? Що не треба вигадувати візерунок. Він у вас вже з'явиться в процесі в'язання у вигляді смужок з жакардом. Мені сподобалось, як виглядає полотно, хоч з візерунком, хоч без, і я вже хочу з нею щось зв'язати. Одним словом, вона універсальна, а завдяки товщині нитки. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Якщо ви хочете зв'язати теплі, затишні речі, зверніть увагу на пряжу Alize Wooltime. Вона не так давно з'явилася на полицях магазинів та вже встигла завоювати серця багатьох майстринь. Але спочатку хочу попросити вас підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Тож, мотки сто грам з метражем двісті метрів і склад сімдесят п'ять відсотків вовни superwash і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Моток немаленький, об'ємний, приємний на дотик, з нетиповою для Алізе крафтовою етикеткою. До речі, пряжа є не тільки однотонна, а й секційного фарбування. Але про це ми детальніше поговоримо пізніше. Нитка середньої товщини, пухкенька, рівномірна по всій довжині. Має ворс, добре пружинить і складається із чотирьох тонких ниток. В'яжеться Wooltime легко і комфортно. До речі, про це нам виробник вказує на етикетці. Пряжа гарно ковзає інструментом, петлі чудово пров'язуються і охайно викладаються у полотні. А завдяки товщині нитки вироби в'яжуться досить швидко. Виробник радить обирати спиці від чотирьох до п'яти міліметрів. Для свого зразка лицьової гладі я взяла середній розмір чотири з половиною. Мені сподобалось, як виглядає полотно. М'яке, тепле, еластичне, пружне. Здається, що візерунки тут зайві, бо в'язка і так буде самодостатньо виглядати у речах. Такий варіант підійде для плечових виробів, шарфів та снудів. Склад пряжі підходить також і для шкарпеток. Для них краще взяти спиці три-три з половиною. Цей зразок я зв'язала спицями три з половиною міліметри. Він вийшов щільний, такий же еластичний та пружний, проте дуже-дуже теплий. Wooltime гарно тримає резинку, яку я зв'язала спицями три з половиною. Вона добре розтягується, повертається на місце і виглядає класно завдяки великому відсотку вовни у складі. Тому, який би візерунок ви не обрали, коси, арани, тіньові, ажурні, будь-які перекрещення, вони будуть гарно виглядати у готовому виробі. Наприклад, у візерунку з переплетенням, який я зв'язала спицями чотири з половиною, полотно також добре тягнеться, як і в панчішній в'язці. Гарно виділяється кожна петля, кожне переплетення. Тому сміливо обирайте будь-який дизайн для пряжі Wooltime. Щодо гачка, виробник радить обирати його в діапазоні три з половиною - чотири міліметри.
Перший зразок я зробила три з половиною. Він щільний і теплий, прогалин майже не видно, не дивлячись на те, що це звичайні стовпчики з накидом. Такий варіант більше підійде для шкарпеток гачком. А ось для плечових виробів та аксесуарів я б взяла п'ятірку. Цим номером я і зв'язала свій наступний зразок. Він вийшов м'яким, еластичним, рельєфним, але витрати пряжі будуть більшими, ніж в спицях. До речі, ем ка на цей візерунок можна знайти на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Пару слів про палітру. На офіційному сайті виробника налічується двадцять один відтінок однокольорової пряжі та чотирнадцять секційного фарбування. Кольори всі красиві, стримані, ніжні, немає дуже яскравих тонів, чого не скажеш про секційне фарбування. Тут виробник вдало об'єднав яскраві та нейтральні відтінки. Чим секційка зручна? Це тим, що не треба вигадувати візерунок. Він у вас вже з'явиться в процесі в'язання у вигляді смужок з жакардом. А тепер подивимось на моточки поближче. шістдесят, сто п'ятдесят два, сто шістдесят один, сто вісімдесят два, двісті сорок, двісті сімдесят чотири, п'ятсот вісімдесят один, вісімсот сорок шість, одинадцять нуль тринадцять, одинадцять нуль п'ятнадцять, одинадцять нуль вісімнадцять, одинадцять нуль дев'ятнадцять. Що можна зв'язати з Wooltime? За складом це різноманітні шкарпетки, хоч з візерунком, хоч без. Теплі джемпери, жакети, жилети і кардигани. Із аксесуарів шапки, шарфи, снуди та рукавиці. Одним словом, вона універсальна. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник радить використовувати праску на низькій температурі. Свої зразки я прасувала на середній з парою. Після прання вироби не втрачають своїх початкових розмірів. Трішки про витрати. Одного мотка вам стане на шапку чи жіночі шкарпетки. Три мотка вистачить на чотири пари шкарпеток. На жакет середнього розміру спицями шість моточків, а на жакет гачком сім-вісім, в залежності від щільності в'язання. Підіб'ємо підсумок і поговоримо про переваги та недоліки Wooltime. Плюси: пряжа натуральна, тепла, якісна, універсальна, зносостійка, класно в'яжеться, гарно виглядає у будь-якому візерунку будь-яким інструментом, а також має трендову палітру. Мінуси: не підходить для володарів чутливої шкіри, з часом може пілінгуватися в місцях тертя, а також має не дуже економічну витрату. Особисто мені пряжа сподобалась, і я вже хочу з неї щось зв'язати. Правда, ще не придумала, що саме. Якщо у вас є ідеї, яку річ з неї можна зв'язати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, тисніть дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!